Buenos días, soy Anna, maestra de español. Заняття сьоме. Hola, hola, ¿cómo estás? Estoy bien, gracias. Vamos a trabajar. Ну що, ми починаємо наступне наше заняття. Ви готові? Якщо готові, тоді vamos! <laughs> Отже, на початку сьогоднішнього уроку я хочу з вами поділитися невеличким секретом. Не для кого не секрет, що є дуже багато методів вивчення іноземної мови. А ми зараз говоримо про іспанську мову. Чи не так? Звичайно, так. А є ще один метод. Я про нього не буду дуже багато говорити, але він доречний до нашого методу з вами вивчення іспанської мови. Я пам'ятаю, що коли вчилася в університеті, мій викладач також про нього згадала. Я їй дуже вдячна, бо він дійсно дуже дієвий, перевірений на собі. Отже, вам потрібно три зошити. Один зошит – це ваш зошит, це мій перший, до речі, зошит. Угу. Е, так, я його обклеїла, як могла, тільки що знайшла про Іспанію. Ось, послухайте, на російській мові тут говориться: Оля, оля, испанцы знают тысячи способов, как весело провести праздники. Обычно они или танцуют в пышных нарядах, или принимают участие в страстных развлечениях. Шучу, странных, тоже шучу. Народных развлечениях. <laughs> Вот. Так ось, про що я говорю. Це був перший зошит з іспанської мови, він дуже доречний, ви можете також зробити. Ви вклеюєте сюди все-все, що пов'язане з Іспанією. Пишете сюди все-все, що пов'язане з Іспанією. Хочете, пишіть пісні сюди, хочете, пишіть вірші, хочете, записуйте з інтернету щось, іспанські вирази, афоризми, що захочете. Якщо хочете, можете навіть правила сюди писати, але це повинен бути такий зошит, зошит, який вас підштовхує до вивчення мови. От приходять такі дні, коли ви говорите, щось я не хочу вже вчити, мені щось вже лінь стало, і взагалі літо прийшло, дуже гарна погода, мабуть, я іспанську відкладу до вересня місяця. А тут ось такий зошит, в якому там такі запальні танці, в якому там такі чудові пісні, які гріють вам душу. Так, так, де ви хочете, куди ви хочете Коста Брава, Тенерифе подорожувати. Е, навіть ось у мене роздруковки з деяких книг Пауло Коельо іспанською мовою. Отже, цей зошит повинен вас підштовхувати до вивчення мови. Отже, це перший зошит, я його називаю зошит Мотивувач, який мотивує. Другий зошит, він повинен бути, звичайно, з нашими уроками, наприклад, з вами. Так? Ми ж з вами займаємося? Займаємося. Отже, наші уроки в ньому повинні бути. А якщо ви займаєтеся додатково в університеті, або ходите на курси, або ви ходите до якогось е, викладача, звичайно, ніколи не, по, не заважає <laughs> отримати інформацію якусь ще іншу. Ось і може бути зошит з уроками. Угу. Ще один зошит – це зошит з дієсловами. Так? Зошит з дієсловами, де ви відмінюєте дієслова. Ви можете, я вам вже колись говорила, робити таблички. Наприклад, перша дієвідміна ар, друга дієвідміна ер, третя дієвідміна ір. Це тільки presente та індикативи. Ми з вами е, поговорили, ми вивчили з вами, да, теперішній простий час. На минулому році, році ми закінчили цю вже тріаду presente та індикативу, ми поговорили про всі з вами закінчення і взяли достатньо такі дуже дійсні дієслова, які вживаються в повсякденному житті. Отже, цей зошит може бути для дієслів. Угу. Тут будуть винятки, тут будуть дієслова, тут буде минулий час, який ми з вами на... скоро вже почнемо. Угу. Отже, це третій зошит і ще є четвертий зошит. Це четвертий зошит, це там, де ваші вправи, де ви працюєте, так? Де ви працюєте, де робите помилки, і також їх або вчитель виправляє, або ви самі вже в змозі перевірити свої помилки. Отже, чотири зошити, це так здається, що це дуже багато. Ні, це не багато. Але це е, дає вам якесь розмежування і дає е, зрозуміти, де яка інформація у вас є. А коли у вас все в одному зошиті, е, ні, це добре, якщо вам так зручно. Але, наприклад, ага, мені треба подивитися якесь дієслово. Я забула дієслово poner, наприклад, як воно дієвідмінюється. Оп, я заглянула туди. Або якщо я щось не хочу робити, оп, я заглянула до зошита мотивувача. Отже, ви, я думаю, що вже все зрозуміли, так? Якщо б ви так зрозуміли, тоді ми з вами продовжимо працювати. На минулому році ми з вами поговорили про третю дієвідміну, vivir, ir, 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 vivir, vivir, yo vivo, tú vives, él, ella, usted vive. Nosotros vivimos, vosotros vives, ellos, ellas, ustedes viven. Так, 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 viven. Вони живуть, viven, вони живуть. Отже, і на домашнє опрацювання у вас були дієслова, і ви їх написали обов'язково унизу під відео на минулому році. Якщо ні, ви повертайтеся і робіть, звичайно, домашнє завдання. І, до речі, ніхто ще не відповів, яка пісня була на минулому уроці. Ви, мабуть, ще не зрозуміли. Чи зрозуміли? Якщо ви вгадаєте перший, хто виконувач напишете цю пісню, я вам дарую безкоштовний урок іспанської мови. Так, так, безкоштовний. В скайпі. Отже, будь ласка, vamos, vamos, vamos! Якщо вам подобається, продовжуємо.
Y me lancé, me enamoré, me enamoré, mira qué cosa bonita.
Ну що ж, ви прослухали цю пісню і обов'язково напишіть, хто виконав її. І ви отримаєте від мене безкоштовний подарунок. Це <clears throat> безкоштовний урок у скайпі, якщо ви будете першим. Отже, ми починаємо наше заняття з невеличкої розминки. У нас вже достатньо лексики, і ми можемо розказати про себе. Отже, ви можете взяти ручку, нажати паузу і написати про себе. Якщо ви написали вже, напишіть, будь ласка, це все обов'язково у коментарях. Отже, почнемо з мене. Hola, soy Anna, soy maestra de español, tengo mi familia, no soy soltera. Mi marido es Burak. Tengo mi hija, mi pequeña hijitita, es Jasmine. До речі, в іспанській мові «ж» не вимовляється. Отже, для іспанців дуже складно вимовити літеру «ж» і сказати Жасмін, ім'я моєї донечки. Ella es muy pequeña y muy bonita. Bonita – це симпатична. Vivimos, vivimos en Turquía, en Estambul. Me gusta mi vida mucho. І usted. А ви розкажіть, будь ласка, про себе. Отже, можете дати відповідь, відповідь на такі питання. De dónde vives? Де ви живете? De dónde vives? Cómo te llamas? Dónde trabajas? Dónde vives? Так? А, dónde trabajas? Е, наприклад, quién eres? Хто ти, як твоє ім'я? Або qué eres? Хто ти по професії? Qué eres? Отже, я чекаю на ваші невеличкі розповіді. І чим швидше ви будете говорити, тим краще, тому що іспанці дуже швидко говорять. Це ми з вами дуже повільно говоримо зараз. Добре, рухаємося далі. І зараз я звертаю вашу увагу на дієслово gustar. Так? Звертаю на увагу на такий вираз me gusta, te gusta. Бачите, та-та не змінюється. Me gusta – мені подобається, te gusta – тобі подобається. Me – мені, te – тобі. Me gusta, te gusta. В іспанській мові мені подобається, тобі подобається, як в українській мові. Ця, ця не змінюється. Так, мені змінюється займенник, тобі змінюється займенник. Отже, me gusta, te gusta і так далі не буде змінюватися закінчення. Наприклад, як мені сказати, вона мені подобається? Ella me gusta. Він мені подобається. Él me gusta. Угу. Ви мені, ви мені подобаєтесь. Usted me gusta. Або, е, як можна сказати, вона мені не подобається. Ella no me gusta. Або він мені не подобається. Él no me gusta. Угу. Отже, Gustar, me gusta, te gusta. No me gusta – мені не подобається, no te gusta – тобі не подобається. Дуже легко і просто. Пригадуємо з вами таке запитання. ¿Qué tal? ¿Qué tal – як справи? ¿Qué tal – як справи або ¿Cómo estás? Як ти? Estás, дієслово estar ми з вами вивчили на минулому уроці, давайте його пригадаємо. Угу. Yo estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Отже, які ми можемо дати відповіді? Bien, mal, así, así. Наприклад, bien – добре, mal – погано, погано. <laughs> Г українське погано, así, así – так собі. Отже, estoy bien, estás mal, está, así, así, estamos bien, estáis mal, están, así, así. Por ejemplo, por ejemplo – це наприклад. Отже, ви можете так погратися і поговорити, розказати, як вони, як ви, як ваші батьки і так далі. Угу. Отже, ¿qué tal або ¿cómo estás? Це все як справа. ¿Qué tal – це справа, діло. Угу. ¿Cómo estás – це стан, як ти себе відчуваєш, мається на, на увазі. Отже, і ми продовжуємо з вами працювати. Е, нового поки що я вам нічого, бачите, не даю. Ми все з вами узагальнимо те, що ми з вами пройшли. І треба пригадати нам з вами дієслова, які ми вивчили на минулих уроках. Добре? Отже, записуємо перше дієслово preguntar. Preguntar – це питати. Угу. Preguntar. Яка дієвідміна? Перша, çünkü закінч, çünkü, вибачте, це турецька мова, тому що закінчення ar. Угу. Preguntar. Отже, pregunto, preguntas, pregunta, preguntamos, preguntáis, preguntan. Є у нас дієслово. Друге – vivir. Яка дієвідміна? Третя. Ir. Vivir. Vivir. Угу. Vivo, vives, vive, vivimos, vives, viven. Наступне bailar. Vamos a bailar. Танцювати. Яка дієвідміна? Правильно. Перша. Bailar. Угу. Yo bailo, tú bailas. Ella, él, ella, usted baila. Bailamos, bailas, bailan. Descansar – відпочивати. Ar, яка дієвідміна? Перша. Descanso. Descansas. Descansa. Descansamos. Descansáis. Descansan. Так. Ayudar – допомагати. Яка дієвідміна? Правильно. Перша. Ayudo, ayudas, ayuda, ayudamos, ayudáis, ayudan. Дуже добре. Tomar – брати щось, так? Яка дієвідміна? Правильно, перша. Я спеціально Нічого не пишу зараз, тому що ця інформація повинна вже бути у вас ось тут. Угу. І ви повинні зараз її оперувати. Угу. Якщо дуже складно, перемотайте, перекрутіть <laughs> плівку назад, відео включіть спочатку, і спочатку давайте з вами ще раз це все повторимо. Так, tomar. Tomo, tomas, toma, tomamos, tomáis, toman. Наступне дієслово comer. Яка дієвідміна? Р, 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 Р. Друга. Угу. Como. Як буде їсти? Como. Угу. Comes, come, comemos, coméis, comen. Дуже добре. Отже, ми з вами взяли такі найрозповсюджені дієслова на цьому уроці і повторили. Розказали про себе, так задали питання, поговорили як справи, повторили дієслова. І я дала деякі поради щодо вивчення іспанської мови про зошити. Отже, дякую вам за увагу. Muchas gracias. Hasta la vista. Побачимося з вами на наступному уроці. І пам'ятайте, я жду ваші завдання. Угу. Домовились і побачимось на наступному уроці. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Muchas gracias! І пам'ятайте, виконуйте домашні завдання. Якщо будуть якісь питання, пишіть їх внизу у коментарях. Я обов'язково прочитаю і при першій нагоді я дам вам відповідь. Hasta pronto!